По з приводу зимового періоду є, давайте дуже коротко, заява Залужного, жодних компромісів. Все, крапка. На Заході можуть висловлювати, скажімо, своє бачення, підштовхувати в нас, ну але і останні заяви е, високопосадовців Сполучених Штатів про те, що Київ не варто примушувати до мирних перемовин з Російською Федерацією. Щодо закінчення зимової війни, зимовий період, ну, власне, так, лунали подібні заяви, що зимовий період може стати періодом е, початку дипломатичних домовленостей. Теза про те, що росіяни не будуть воювати зимою, хибна. Бо давайте згадаємо з вами Дебальцевську операцію дві тисячі п'ятнадцятого року. Пройшло вже сім років, вибачте, на той стан, на той час стан окупантів ще був гірший, ніж наразі. Менше з тим, був успішний для них характер проведення саме Дебальцевської операції. Лютий місяць. Про що ми говоримо? Які експерти? Що вони розповідають? Тобто, пані Тетяна, війна буде продовжуватися, не зважаючи, це зимовий період, весняний чи осінній. На жаль, до тих пір є заява Піскова, закінчую відповідати на ваше питання. Спецоперація буде продовжуватися до тих пір, поки не будуть виконані поставлені завдання. Поставлені завдання – це вихід на адмінкордони Донецької області. Крапка. Тобто, враховуючи те, що Зе Се У наразі контролює п'ятдесят відсотків, можемо говорити, що е, характер бойових дій саме Донецький і Луганський напрямок буде продовжений, незважаючи на зимовий період. Більше того, він буде ще більш інтенсивний. Бо москалям треба десь зимувати, їм потрібен контроль над населеними пунктами. А Донбас – це агломерація населених пунктів. Тобто їм треба захопити, умовно кажучи, місця розквартирування, щоб не в полі зимувати, бо для них це тоді критично. А наше завдання утримати їх якраз на цьому рубежі, не дати можливість увійти в цю агломерацію населених пунктів, щоб вони там померзли, умовно. Ну так я спрощено пояснюю, але щоб наші телеглядачі розуміли завдання на зимовий період, яке стоїть перед окупантами і, відповідно, перед Зе Се У. Плюс, відповідно, окупантів стоїть питання взяти під контроль е, Кураховську, Курахівську ТЕС, це електрострум на окупованій території, і, відповідно, водозабір в районі Бахмута. Чому ці напрямки, от саме Майорськ, Вугледар, Бахмут, вони ключові, бо вирішуються ще крім військових і економічні питання. В першу чергу.